Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття із ліплення. Погляньте, що це? Це ягоди, впізнали? Це виноград. Виноград буває різних сортів. Саме завдяки цьому грони винограду мають різну форму, різний колір та по-різному смакують. Для заняття нам потрібний білий аркуш паперу, дощечка з пластиліном зеленого та синього кольору. Відриваємо від синього кольору невеличкі шматочки і катаємо їх у невеличкі кульки. Беремо білий аркуш паперу, викладаємо у рядочок наші кульки, притискаючи їх пальчиком. Викладаємо ось так, як на фото. Продовжуємо далі викладати. Ось така грона винограду вийшла у мене. Потім беремо шматок зеленого пластиліну і катаємо по дошці. Ось що виходить невеличка палиця. Беремо нашу грону і прикріплюємо паличку. Щоб зробити листочки, відриваємо невеликий шматочок зеленого пластиліну і прикладаємо спочатку на одну сторону. Допомогою пальчиків відтягуємо в одну, а потім в іншу сторону. Ось такі листочки виходять у винограду. Малята, дякую вам за увагу! Буду чекати на ваші фото з роботами. До побачення!